Привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Сьогодні релізнулось велике оновлення для F B C Firebreak під назвою Breakpoint, котре додає до гри купу скінів, зброю, нову з новими модифікаторами, нову мапу, де розгортається нова кризова подія, та ще багацько іншого додаткового контенту. Це оновлення абсолютно та повністю безкоштовне.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Remedy стверджують, що Breakpoint – це лише початок. Наступне велике оновлення очікується наприкінці листопада. Воно додасть новий ігровий режим, кросплатформений голосовий чат, нових ворогів та обладнання. Крім того, третє велике оновлення пообіцяли випустити в березні дві тисячі двадцять шостого.
Обіцянка цяцянка.
Xbox та ASUS відкрили попереднє замовлення на R O G Ally. Ба більше, попереднє замовлення можна навіть зробити офіційно в Україні. Коштуватиме молодша модель буде тридцять тисяч, а от старша сорок три тисячі.
Скільки?
Epic Games вирішили прибрати танець Миротворця із Fortnite.
Цензура! Ось що це!
Все через тематику нового епізоду та буцімто нацистський підтекст у самому танці.
Так, звісно.
C D Projekt відклали реліз оновлення третього курвака, котре мало додати кросплатформену підтримку модів, відклали його на невідомий термін десь колись у наступному році.
Яка халепа. І це лише початок.
Netflix стверджує, що четвертий сезон серіального курвака став найдорожчим у франшизі. Для порівняння, перший сезон коштував дев'яносто два мільйони доларів, тоді як останній двісті двадцять один мільйон.
Ну, монтаж — це довгий і дорогий процес, а ми вже витратили всі гроші на торти, тому прем'єра в п'ятницю.
Закінчився Final Kombat, останній офіційний великий турнір з ем ка один, котрий виграв на диво не Sonic Fox. Він навіть не потрапив до топ три, а почесне перше місце зайняв Scorpion Prox.
Оце так несподіванка.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.